Слідкуйте уважно саме за траєкторією польота того дрона FPV, пілотованого козаками Кліма Тім птахів Мадяра. За траєкторією, тому що це оптоволокно, і намотуючи кола та виконуючи піруети з зануренням, весь цей час дрон розмотує з катушки тоненьку, але надміцну волосину, котра забезпечує керованість та чітке зображення. Не намотатися на власні пути, не перекусити пропами власне опто, не здубоніти чи не зачепитися за хаос руїн, але таки знайти і детоксикувати хробака. До прикладу, цього. Побачити його звичайною FPV-хою, а тим більше успішно відпрацювати – чиста вдача, тоді як на оптоволокні технічні аспекти вже є базовими, а основа успіху у професійності пілота, ступені його дойобистості до конкретної події і витримки у тому конкретному загоні хробака до стану йоблика. А тепер хробак дня з новим та високотехнологічним антидронним засобом. Опс! Каністра антидронна! Спробу зараховано, хробачелло. Тот міст, що ми гепнули минулого тижня, ви пам'ятаєте. Він став справжньою раколовкою, щодня надаючи хробакам такий собі прихисток. Место встречи изменить нельзя, єбанько Іванушка. Цього разу пілоти Клімчика зажмурили тут квартет йобликів. І щось мені підказує, що далеко не останній. Пройдімося відеооглядом подій. А ось і перший піддослідний. Фортифікується розкладачкою чи чим. Очечо стислось. Останнє фото. Єсть контакт. Зовні то так. На пездюль. У повторчику. Курва бобер байо яйо. One way ticket, хробачо. Розвідка. Очечо розжимається. Релакс, йоблик. Хробаку треба дати трохи часу, як раку, і можна робити наступний захід до раколовки. Тує путятка. Відразу два курва бобера. Ну та й вйо. Пак пізніше дорозвідка. Оп-оп-оп. Єдне байо-яйо, друге яйо-байо. Але треба переконатись, що друге теж тупікнулося фінально. Трохи інтриги, паралельно розвідка боєм, і пілот Кліма Тім заходить з іншого ракурсу. Тойким маленько контролюрен, другий теж вже у апатії. Гарно, козаки, дякую. Одним чихом два йоблика з раколовки.
Півгодинки і наступний пасажурен вже тут. Приховався. Ото заморочився. Білі ручки-ножки замочив до студеної води. То четвертий курва бобер десь за годину у Раколовці. 21 квітня у етері другий сезон просвітницького проєкту «13 йобликів», частина 34. Ймовірно, дружній підрозділ тупікнув мотоциклета, а значить, дві макаки десь поряд і поки не детоксиковані. От і одненький гріється, опіздошений від позапланового паркування, а поряд чийсь бронік і другий ствол. Тепер точно знаємо, що другого треба гледіти десь поруч. Дорозвідка мавіком. Ось другий, під тополею. Добре, бобо вже в повітрі. Вормбастер, козаки Лешого знають, що робити. Томаш! Гарний пездюль. Підглянемо. Лише шнурки на берцях підгоряють. Тепер до першого завітати. Як же його лишити? Заходим. По, фініта ла музика, хробачо ла мотоциклета. Вештаються собі відкритою місцевостю тупоголові, потім скавчать у пабліках: нас їбуть, но ми кріпчаєм. Вормбастер бере у відпрацюрен. Добрий день, привезли дрива. Пом чакалака! Працює, працює принцип по дрону у кожну хробачу макітру. На таких умовах он позаду біжить наступний. Суря кинув. Перша медична допомога. Нє, то не наш, грибу я далі. На таких умовах ми готові всю їх 160-тисячну мобілізацію змолоти. Пишуть, там черги реальні стоять бажаючих заробити у СВО. Тим часом народне оптоволокно у руках пілотів Кліматім птахів Мадяра продовжує кошмарити хробачню йобликопридатну. У кожний закуток руїн зазирнути, не дати жодного шансу просування. Тут риби нет, але то не точно. Опача, таки замостився одненький їбулдей. Чуєчка пілота не підвела, тра-та-та хтів. Не встиг. Агов, хробаче, візу маєш? Ні. Лягай дупою доверху, бде клізма. Через штані. Не знімай. Отут бігаюча кікімора трапилася. Намета на себе хробак накинув. От така собі броня. Ще один біглик пізно всрався тікати.
Ай, трохи невлучно, хоча шрапнелька благодатна мала б дупу нашпигувати. Повторний виліт, так і є, дупа тече, запіканка! Очеретом той хробак продирався. На піздюліну, відпочинь. Ревізія льохів та комор людських продовжує. Туй є йоблик. Жало вйо. Тих двійко мандрівників думали, що сховалися від весільних мавіків. Нє-нє-нє, буде маленько інакше. Ви паркуйтеся та мостіться. Розвідка контролюватиме, щоб ви саме на свої місця сіли, згідно квитків. Що там у нас? Вон пацієнти вже прямують до маніпуляційної. Розмірковуватимуть, є буття чи не є. F-10 тим часом прямує до процедурної. Що там за шторкою? Правильна поза. Мориття. На, поковштолуй, зарвав бися. Розвідка боєм. Єден відпочиває у кутові. А де другий? Куди відпетляв без відмітки лікаря? Пацієнта треба довести до повного оздоровлення. Шукатимемо. Що туйки? Ось він. Ну та й вйо. 34-та частина просвітницького проєкту «13 йобликів» гуд. Ідеме до Галі на два гроба далі. Тихої та спокійної вам. Очі та жало, хробачий жах. Честь.